В цьому випуску: угода на мільйони та велике повернення. Хірн розкрив плани Ентоні Джошуа. Він винесе його з рингу. Легенда боксу шокує прогнозом на реванш Усик Дюбуа. Допінговий скандал. Менні Пак'яо звинувачують у вживанні стероїдів. Він впевнений в собі, але його нокаутують. Гучний прогноз Белью на бій Усик Дюбуа. Усик хоче в клітку. Чемпіон готує несподіваний бій після реваншу з Дюбуа. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Промоутер британської зірки хевівейту Ентоні Джошуа, скандально відомий Еді Хірн, нарешті прокоментував чутки, які стрімко розлетілися в медіапросторі. Йшлося про те, що Джошуа нібито знаходиться на порозі сенсаційного контракту аж на три мегабої з Туркі Аль-Шейхом. Однак, як виявилось, усе не зовсім так. Чесно кажучи, це перебільшення. Насправді ми обговорюємо угоду на два поєдинки в межах Riyadh Season. Про це говорив сам Туркі Аль-Шейх. Ми мали з ним серйозну розмову того вечора, коли бився Канело. Саме тоді і було озвучено план. Ми хочемо боксувати десь цього року, у жовтні, листопаді або грудні. Ми уважно стежимо за розвитком ситуації, подивимося, чим завершиться історія з реваншем Дюбуа та Усика і що станеться з Ф'юрі. Якщо нам не вдасться домовитися з цими топами, ми все одно проведемо бій, хай навіть не з ними. А вже наступного року, можливо, повернемось до переговорів із великими іменами. Діліан Вайт та Джаред Андерсон можуть стати потенційними суперниками Айджея в цьому році, але буду чесним, поки що немає нічого конкретного. Нагадаємо, що Джошуа переживає непростий період у кар'єрі. 35-річний британець нещодавно переніс операцію на лікті, а свій останній поєдинок провів ще восени минулого року. І той завершився болісною достроковою поразкою від Даніеля Дюбуа. І хоча фанати досі вірять у повернення старого Айджея, наразі схоже, що сам Джошуа та його команда зосереджені на фінансово вигідних боях у Саудівській Аравії, навіть якщо доведеться трохи зачекати на топ-опозицію. Легендарний британський боксер Дюк Маккензі, ім'я якого навіки вписано в історію спорту як першого британця, що здобув титули одразу у трьох вагових категоріях, не змовчав, коли мова зайшла про головну сенсацію літа – реванш між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та грізним Даніелем Дюбуа. Більше того, боксер торкнувся теми, яка вже давно розбурхує уяву фанатів по всьому світу, а саме повернення Тайсона Ф'юрі. Слухайте, Усик зараз на абсолютно іншому рівні. Це космос, а не просто елітний боксер. Якби Дюбуа зустрічався з будь-ким іншим, я б не вагався, поставив би на нього всі гроші. Але тут зовсім інша історія, Усик не з цього світу. Даніель зараз на піку форми, він усе робить правильно, він не так багато говорить, не кидається порожніми словами, як колись. Видно, що він став іншим психологічно і фізично, він подорослішав. Що стосується повернення Ф'юрі, то це відбудеться хіба тільки заради грошового бою з Джошуа. Бо з Усиком усе вже давно ясно, він програв без шансів.
Якщо чесно, я не бачу сенсу в реванші з Олександром. А от якщо Ф'юрі раптом ризикне вийти проти Дюбуа, то повірте мені, Даніель його просто винесе з рингу, без шансів і без пощади. Авторитет Маккензі важко переоцінити. Це не просто колишній чемпіон, а справжній символ британського боксу. Нагадую, реванш Усик Дюбуа відбудеться 19 липня в Лондоні на легендарному стадіоні Вемблі. І ця подія вже розділила фанатів, зірок боксу та експертів. Повернення легенди боксу Мені Пак'яо, схоже, може перетворитися не лише на гучну спортивну подію, а й на епіцентр нового допінгового скандалу. Занепокоєння щодо чесності філіппінського ветерана дедалі голосніше звучить із вуст авторитетних осіб світу боксу. Відомий подкастер, коментатор UFC та багаторічний фанат боксу Джо Роган відверто натякнув, що 46-річний Пак'яо, готуючись до гучного камбеку, може використовувати заборонені препарати. І Роган не обмежився припущеннями, він майже в цьому впевнений. Він не повернеться у 46 років чистим, я вам гарантую. Я маю на увазі, що у боксі завжди були проблеми зі стероїдами, і ніхто не хоче говорити про це вголос, але всі це знають. Роган не єдиний, хто піднімає тривожний дзвін. Ще жорсткіше висловився колишній чемпіон світу IBF та WBA в напівсередній вазі американець Пол Маліньяджі, який не просто натякнув, а прямо звинуватив Пак'яо у багаторічному вживанні допінгу. Він постійно бився під допінгом, я просто відкрив карти. Більшість людей у світі боксу так вважають і завжди вважали. Але зараз я бачу, що все більше людей починають говорити про це відкрито. Я помітив, що Теренс Кроуфорд нещодавно також згадував це в інтерв'ю, тож я не думаю, що це колись було секретом. Просто ті, хто сидів удома і нічого не бачив, не розуміють, що всі в внутрішніх колах боксу спілкуються один з одним. Я був у цих колах. Усі й кожен знали, що Мені вживає допінг. Просто він не попадався. Публічно всі хотіли це прикрити, бо він був золотою жилою для багатьох. А тепер, коли ця золота жила зникла, люди охочіше говорять про те, що давно було очевидним і що вони знали. Але як не крути, це залишає неприємний осад у спорті, бо всі все знали і ніхто нічого не робив. І ніхто навіть не намагався це зупинити. І поки навколо Пак'яо назріває буря, він готується до бою 19 липня. Суперником філіппінця стане чинний чемпіон світу за версією WBC у напівсередній вазі 30-річний американець Маріо Барріос, на рахунку якого 29 перемог, 2 поразки, 1 нічия та 18 нокаутів. Однак навіть попри те, що Мені досі залишається одним із найшанованіших боксерів свого покоління, усі ці звинувачення і підозри щодо його можливого допінгового минулого вже завдали серйозного удару по його репутації. Слова таких відомих постатей, як Джо Роган і Пол Маліньяджі, змушують багатьох замислитися, чи справді Пак'яо був чистим протягом усієї своєї кар'єри. Втім, сучасний професійний бокс – це не 2000-ні роки, і підхід до вживання заборонених речовин тут значно жорсткіший.
Усі бійці проходять суворий допінг-контроль безпосередньо перед поєдинками, і саме тоді здаються аналізи, які можуть легко викрити будь-які порушення. Тому навряд чи варто очікувати, що Пак'яо зможе щось приховати, навіть якщо мав би таке бажання. Ба більше, як наголошують експерти, навіть якщо гіпотетично припустити, що Пак'яо вдасться до певних заборонених препаратів, це навряд чи стане вирішальним фактором у бою проти молодого, голодного до перемог і фізично потужного чемпіона Маріо Барріоса. У свої 46 років філіппінській легенді вже не повернути молодість, і ніякий допінг не компенсує втраченої швидкості, витривалості та рефлексів. У ЗМІ з'являються прогнози, розклади і припущення щодо реваншу між Усиком та Дюбуа, а у світі боксу почали говорити про цей бій як про можливий вирок для одного з бійців. Особливо категоричним виявився колишній чемпіон світу Тоні Белью, який не лише має багатий досвід на найвищому рівні, а й добре знає Усика. Свого часу він сам виходив проти нього в ринг і болісно відчув рівень українця на власній шкурі. Усик – це не просто боксер, це геній рингу, це абсолютна вершина важкої ваги. Так, саме так я кажу це без жодного перебільшення. Він найкращий боксер хевівейту нашого часу, якщо не цілої епохи. І з цим не посперечається ніхто, хто справді розуміється на боксі. Те, що він робить у рингу, це не просто техніка чи тактика, це рівень, який межує з магією. Дюбуа хороший хлопець, безумовно він змінився, змужнів, став стриманішим. Він довів багатьом критикам, що здатен переламати скепсис і піднятися. Але і тут головне але, я мушу сказати правду. Усик вже змусив його капітулювати одного разу. Він змусив його зламатися, і коли ти одного разу зламав людину, коли ти вже пройшов крізь нього і змусив опустити руки, то що змусить тебе думати, що не вдасться зробити це знову? Я бачу впевненість у Даніеля, бачу, що він вірить у себе, але це пастка, це ілюзія, Усик його зупинить, нокаутує. І станеться це, якщо бути точним, між 8 і 12 раундом, десь у цьому проміжку ми побачимо кінець. Це лише питання часу. Хоча багато хто з британських фанатів вірить у те, що Дюбуа зможе взяти реванш і помститися за болючу поразку, то британський чемпіон, який зустрічався з українцем, холодно і жорстко ставить все на свої місця. В його словах немає романтики чи надії на диво. Є лише тверезий аналіз і розуміння, що Усик – це рівень, до якого Даніелю, попри всю молодість і фізичну міць, ще дуже далеко. Олександр Усик готується до одного з найочікуваніших реваншів у своїй кар'єрі – повторного бою з Даніелем Дюбуа, який вже сам по собі обіцяє стати великою подією у світі боксу. Але, схоже, на горизонті вже з'являється не менш гучне й неочікуване шоу, яке може підірвати не лише спортивні заголовки, а й уявлення про межі можливого в кар'єрі абсолютного чемпіона світу. Представник команди Усика Сергій Лапін натякнув на потенційний бій, який об'єднає світ класичного боксу та ММА. І це не просто фантазія.
Бій з Джейком Полом – це чудове шоу. Уявіть собі оголошення: абсолютний чемпіон з боксу заходить у клітку, щоб битися за правилами ММА проти хлопця, який переміг кількох бійців ММА на боксерському рингу. Це було б те, що фанати хотіли б побачити. Нам потрібно було б повністю змінити наш тренувальний табір, залучити експертів з боротьби та кікбоксингу, щоб опанувати техніку, необхідну для клітки. Ми побачили реакцію команди Джейка Пола. Їм подобається ця ідея. І Усик сказав, чому б і ні, це круто, я люблю виклики. Він навіть згадав, що в дитинстві боровся та брав участь у рукопашних боях. Це був би чудовий бій у клітці, але зараз наша увага зосереджена на бою 19 липня в Лондоні. Після цього ми повернемося до переговорів з командою Джейка Пола. Український король хевівейту цілком серйозно розглядає перехід у клітку, щоб влаштувати вибуховий поєдинок проти скандального шоумена та зірки Ютуб Джейка Пола. Як нам реагувати на інформацію про твій бій проти Джейка Пола в клітці? Це була твоя розвага для підвищення популярності у світі? Чи ти реально задумав вийти в ринг з ютубером?
То не є забава. Я готовий вийти з ним в октагон, не в ринг, в октагон, і по правилам ММА відбоксувати в 2026 році. <laughs>
Представники обох таборів вже ведуть переговори для організації цієї гучної та водночас скандальної події, яка має відбутися в 2026 році, що підтвердив промоутер Пола. Джейку, ти вже багато зробив для боксу. Чи є в тебе в планах повернутися в клітку? Так, звісно, я хочу повернутися в змішані єдиноборства. Мене це дуже цікавить. Це було б сильне видовище. Нейт Діас все ще ухиляється від мене, але ми знайшли підходящого суперника. Це або Усик, або Томі Ф'юрі. Ми хочемо Усика. Він неодноразово викликав Джейка в клітку. Вони зв'язалися з нами. Ми ведемо перемовини на 2026 рік, тож це той бій, до якого ми прагнемо. Наступний боксерський бій Джейка Пола пройде 28 червня цього року. І в суперниках у нього, як звично, зірка, що згасла, та колишній чемпіон 39-річний Хуліо Сезар Чавес молодший. Враховуючи загальну картину та підтверджені переговори, майбутній потенційний бій між Джейком Полом і Олександром Усиком виглядає як поєдинок, що викликає багато шуму ще до офіційного анонсу. Для Усика, людини, яка завоювала все у світі професійного боксу, це може стати ідеальним фінансовим маневром наприкінці кар'єри. Гучне шоу, мільйонні гонорари і мінімальний спортивний ризик. Виставковий бій у клітці з медійною персоною рівня Пола – це не шлях до нового титулу, а шлях до хорошого заробітку. Натомість по самовпевнених, але водночас обережних відповідях Джейка Пола стає помітно. Він ніби й прагне гучного хайпу, але ідея реально зайти в клітку з діючим абсолютним чемпіоном світу з боксу виглядає для нього більше як спосіб піару, ніж як серйозний спортивний виклик. Його згадка про альтернативу у вигляді Тоні Ф'юрі натякає, що у разі загострення реальних переговорів з Усиком Пол може обрати простіший шлях – бій із менш загрозливим суперником. І тоді вся ця історія з Усиком у клітці ризикує перетворитися на чергову гучну, але нереалізовану казку для заголовків.
Друзі, а як ви гадаєте, чи справився б Усик з ютубером за правилами ММА? І скільки б часу знадобилося українцю, щоб нокаутувати вискочку Пола? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український ютуб!